Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи», яка розповідає про поступальні кроки Прикарпаття до європейської демократії та економічної ефективності. Розумні міста та електронне самоврядування. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулося засідання круглого столу, яке організували за підтримки спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Представники українських міст поділилися своїм досвідом щодо новітніх технологій управління, співпраці з громадою, підвищення якості послуг в різних галузях та сферах. Кожне місто має свої переваги стати розумним містом. Для цього потрібно разом з громадою визначити перспективні пріоритети і можливості розвитку.
Головна мета цього, цієї, цього круглого столу – це взагалі подивитися на те, що ж існує в Україні вже в, у сенсі розумних міст. Подивитися на те, яким чином державна політика підтримує ідею розумних міст, підтримує, от, власне кажучи, розуміння того, що міста – це рушії прогресу. І саме на місцевому рівні вирішуються всі питання людського розвитку, питання економічного розвитку. І, власне кажучи, подивитися, які є інструменти для цього.
Um, uh, just adding to what uh, Juana
Кожне місто має свої можливості і визначені плани розвитку.
program that we have been together for many years,
Не може бути зразок одного розумного міста обов'язковим для наслідування іншим.
change attitude
Основне – знайти громаді разом з місцевою владою пріоритети до поступу в енергоощадності, збереження екології, електронного самоврядування, підвищення прозорості, підзвітності влади перед громадою.
and create leadership at local level for villages and towns, uh, not to sit back and wait for development to come, but actually to take action themselves and not to wait for anybody.
В Україні є вже багато добрих прикладів розумних міст.
Um, we are used to, to sit and wait for a government to serve us.
Обмін досвідом між ними – це також надзвичайно важливо.
Розбудова експорту до Євросоюзу, інституційна підтримка експортерів, стандарти та вимоги. Такою була тема тижневого практичного семінару для підприємців Прикарпаття, які готові виходити зі своєю продукцією на євроринки. Консультанти, юристи, фахівці з питань налагодження бізнесових міжнародних контактів розповідали про основні шляхи успішного експорту українських товарів. Сьогодні чимало українських підприємств можуть успішно експортувати свою продукцію на євроринки, констатують фахівці-консультанти. В багатьох випадках потенційний експортер просто не робить перших прагматичних кроків. Першочергові дії – це дослідження ринку, налагодження контактів з бізнес-партнерами. А далі найосновніше – дотримуватися умов контракту, який підписали з контрагентом. В деяких випадках заважає нерозуміння європейської бізнес-культури, констатує консультант з питань євроекспорту Олег Мірошниченко.
Ми думаємо сьогоднішнім днем, вони думають на перспективу, вони думають на роки.
Ми звикли отримувати швидкі гроші, так звані живі гроші, а вони звикли інвестувати. І у нас таким чином сформувалися різні інтереси і різні пріоритети. І коли немає перетину по інтересах і пріоритетах, відповідно, немає і місця для бізнесу. <clears throat> Звісно, це не можна змінити за хвилину, але потрібно бути свідомим цих відмінностей і працювати на те, щоб ці розриви зменшувати. Там ринки надзвичайно прозорі. І ваша репутація – це, знаєте, пан або пропав, або ви живете, тобто підписали контракт, кров з носу, його треба виконувати. Вигідно, невигідно.
З першого січня діє економічна частина угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Зона вільної торгівлі сприяє пожвавленню експорту української продукції. Законодавство наше адаптоване до європейського, а юридичний супровід і консультативна допомога також сприяють і підтримують експорт з України.
Ця діяльність, вона є новою для, як і для юристів в Україні, так і для самих виробників, тому нам важливо правильно вибудувати ці відносини. І починаючи від сертифікації продукції, відповідності її стандартам Європейського Союзу, налагодження якихось правильних там договірних відносин, логістичних <clears throat> там можливостях України, а також особливий момент – це податкові моменти, ну це вже, скажімо, на наступний етап розвитку. Важливо надавати таку правову допомогу українським виробникам.
На Прикарпатті сьогодні півсотні підприємств експортують продукцію на євроринки. Потенційних експортерів набагато більше. Такі семінари також посприяють зробити перший крок для налагодження бізнес-контактів.
У нас відбулося падіння в структурі експорту області з двадцяти двох відсотків до дев'яти відсотків до Російської Федерації. В абсолютних показниках за рахунок падіння промислового виробництва відбулося певне зменшення падіння. Падіння відбулося, але близько на п'ятдесят відсотків зросла структура експорту до країн Європейського Союзу, безпосередньо, якщо порівняти там тринадцятий і п'ятнадцятий рік.
Оптимальна порада від фахівців – розпочати пошук бізнес-партнерів, використовуючи інтернет-ресурс. А ще надзвичайно важливо пропонувати якісні параметри своєї продукції чи послуг. У рамках реалізації проекту «Єврокарпатська ініціатива» при підтримці Національної оперети України, сприяння Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в Івано-Франківську на початку травня відбудеться перший міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону під назвою «Карпатський простір». Місією фестивалю є об'єднання країн Карпатського регіону не лише за територіальною ознакою, а й через мистецтво. Основне дійство, яке відбуватиметься в травні в рамках фестивалю, презентуватиме культуру всіх країн, де є гори Карпати. Це своєрідна дипломатична місія, яка стане доброю основою для майбутньої співпраці між цими державами.
Планується протягом цих декількох тижнів провести презентації восьми країн, учасники яких Карпатського регіону будуть брати участь у цьому фестивалі.
І головна ідея цих презентацій полягає в тому, що протягом п'ятнадцяти хвилин об'єднати всі найкращі риси кожної країни, які виражені саме якраз в Карпатах. Те, що об'єднує і ідею фестиваля, те, що об'єднує нас.
Студенти Інститутів філології та туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Педагогічного інституту, кафедри журналістики підготували цікаві розповіді, відеоролики, презентації, танці, пісні, а також страви, які притаманні Чехії та Польщі.
Ми, студенти-полоністи Інституту філології Прикарпатського університету, представляли таку країну, як Польща. Студенти нашого інституту неодноразово беруть активну участь у житті університету і стараються брати участь у житті, громадському житті міста. І сьогодні не виняток, ми представили мистецький такий розріз.
Сьогодні було зображено творчість цих країн, мистецтво, тобто лаконічно, коротко показали основу цих країн, донесли до інших студентів, не тільки тих, які навчаються на даній філології, а для інших ми бачимо багато гостей, багато студентів інших факультетів було.
Сьогодні в рамках фестивалю ми підготували страви польської та чеської традиційні, традиційної кухні. З чеської національної кухні це є чеснечка, суп з чесником, потім кнедлики із творогом та штрудель з вишнею. А із польських страв це бігос, закуска польська.
Все дійство студенти вели польською і чеською мовами за цікавим живим сценарієм. Попереду презентації інших країн Карпатського єврорегіону. Івано-Франківськ готується до чотирнадцятого міжнародного фестивалю «Свято ковалів». Цього року завершується проект Європейського Союзу, який підтримує відродження ковальського мистецтва в місті, але поступ і розвиток ковальської справи на основі багатьох добрих результатів втілення проекту триватиме й надалі. Міжнародний фестиваль «Свято ковалів» в Івано-Франківську щороку згуртовує майстрів з багатьох країн. Це яскраве дійство завжди приваблює чимало туристів, які цілеспрямовано їдуть до нашого міста доторкнутися до творчості, мистецтва, таланту.
Фестиваль організовується громадською організацією «Свято ковалів», підприємствами «Декра», «Обленерго», громадська організація «Центр муніципального та регіонального розвитку», «Ресурсний центр» за співфінансування проєкту Європейського Союзу «Відновлення ковальського мистецтва як одного з головних елементів економічного розвитку». Цього року ми очікуємо приїзд делегацій, напевне, більше, як минулого року, тому що все ж таки вже Україна з кожним роком стверджує себе як держава, а фестиваль з кожним роком набуває все більше і більшого значення як міжнародний фестиваль.
Урочисте відкриття свята ковалів шостого травня о дванадцятій годині біля мистецького центру «Бастіон». Протягом трьох днів тут відбуватимуться майстер-класи, ярмарок ковальських виробів, виставка найкращих робіт учасників. Цього року в рамках фестивалю вперше відбудеться фінал конкурсу молодих ковалів. І традиційно спільна робота як дарунок для міста.
Цього року композиції такі будуть спрямовані мати позитив. Це любов, це дружба, це доброта, це допомога і так далі. І заплановано зробити такі ковальські вироби, як гніздо, ну і квіти. Це за допомогою ковалів з цілого світу буде зроблено. В цей же день розпочнеться ярмарка кованих виробів, і в цей же день почнуться майстер-класи.
В рамках підтримки фестивалю «Свято ковалів» проектом Євросоюзу відбудеться міжнародний круглий стіл, де ковалі і мистецтвознавці обговорять основні результати таких дійств та тенденції розвитку ковальства на світовому рівні. В Яремчі відбудеться дводенний підсумковий форум, на якому актуалізують основні досягнення розвитку ковальської справи в рамках втілення такого проекту та накреслять основні тенденції сталості в подальшому поступі відновлення ковальства як одного із найдавніших елементів економічного зростання. Україна на шляху до Європи обов'язково збереже свою духовну велич. Свого часу весь демократичний світ був шокований жорстоким знищенням Української греко-католицької церкви комуністичним ка де бе. Але навіть в глибокому підпіллі церква жила. Документальний фільм «Ті, що вірні», який нещодавно презентували в Івано-Франківському кінотеатрі «Космос», розповідає про трагічні сторінки Української греко-католицької церкви та мужніх людей, які зберегли рідну віру, незважаючи на комуністичні тортури. Стрічка також висвітлює події кінця вісімдесятих років минулого століття, коли розпочався масовий рух за легалізацію Української греко-католицької церкви. Фільм «Ті, що вірні» – це сорокатрирічна історія підпільної діяльності Української греко-католицької церкви та боротьби за її легалізацію. Комуністична імперія з центром в Москві породила найжахливіше явище в історії людства – атеїзм. Найбрутальнішими способами і методами ка ге бе знищувало Українську греко-католицьку церкву. Тисячі священників кидали по тюрмах, сибірських таборах, вбивали, піддаючи перед смертю тортурам і цинічним приниженням. Українська греко-католицька церква після псевдособору у Львові тисяча дев'ятсот сорок шостого року пішла в глибоке підпілля і вистояла.
Ідея зняти подібний фільм про підпілля і про легалізацію прийшла на думку отцеві Полікарпові. Він працює в апостоляційному центрі беатифікації Української греко-католицької церкви. Тобто він людина, яка зібрала дуже велику кількість фактажу, фотоматеріалів, текстових матеріалів, відеоматеріалів, пов'язаних з легалізацією церкви. Бралися архівні ці матеріали, і я намагався їх якось оживити, знайти на конкретних фотокадрах, відеокадрах, знайти конкретних людей і знайти їх зараз, ті, що ще живі, які брали участь у різних подіях, які врешті-решт привели до того, що церква стала легалізована, стала вільною. Можемо згадати е, масовий мітинг сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові, двісті п'ятдесят тисяч людей вийшло.
Є звіти зйомки, є на тих кадрах люди, яких ми розшукали, і вони в нас є розповідачами в нашому фільмі.
Герої фільму, очевидці і учасники тих подій розповідають, як люди молилися в лісах, по землянках, в хатах, підпільно хрестили дітей, сповідалися, вінчалися. Священники працювали вдень на простих роботах і були під пильним оком кадебийських шісток. Але церква вистояла.
Ми бачили тих людей, які залишилися вірні церкві, вірні вірі батьків. Вони за це страждали. Багато з них було суджених, багато переслідували, були багато тих людей на, на списку ка ге бе. І ми пам'ятаємо, які були різні, різні способи, щоб як тим людям перешкоджати, дошкулювати не тільки окремим, але й цілим родинам. Це є перемога сьогодні і їхня, і перемога наша, і перемога цілої України, що церква вистояла, не маючи, не маючи таких великих засобів чи зброї, крім тої найбільшої зброї, зброї молитви.
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Львові всі вулиці заполонили ті, що вірні, ті, що крізь роки совєтського комунізму пронесли в душі свою незламність і рідну віру. Це був наймасовіший мітинг на підтримку легалізації У Ге Ка Це. Потім було голодування наших вірян на Арбаті в Москві, було багато ще трагічних подій в кожному селі і містечку, де громади боролися за легалізацію греко-католицької церкви. Але Божа сила перемогла. Фільм «Ті, що вірні» презентуватимуть в містах Західної України, після чого він вийде на екрани телебачення. І поділимося з вами нашою радістю. Програма «Шлях до Європи» перемогла в конкурсі на міську премію імені Івана Франка в номінації «Журналістика». Іван Франко – серце і розум нашої нації. Завжди мріяв про гідне, вільне життя українців. Письменник стверджував: «Я – син народу, що вгору йде». Він вірив, що прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі. Цитата з поеми «Мойсей». Тільки на шляху до демократії, свободи і гуманних цінностей Україна зможе стати самодостатньою, розвинутою європейською країною, де ніколи не може бути посягань на гідність людини. З вами була програма «Шлях до Європи». Дякую всім шанувальникам нашої програми за визнання і високу оцінку. До зустрічі!